Які товари найкраще продаються на маркетплейсі PROM? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY, Штабро Олександр, дванадцять років досвіду в товарному бізнесі і, мабуть, навіть тринадцять і дванадцять років з котрих я продаю на маркетплейсі PROM. Ну, не тільки на маркетплейсі PROM. Друзі, кожного дня в підписники чи під час прямих трансляцій ви запитуєте: скажи офер, скажи хоч щось, хоч що продається, скажи, що найкраще продається. І що я вам хочу сказати? А я вам не скажу. <laughs> Я вам не скажу тільки по той причині, що це неправильне запитання, неправильне, і хватить всім це запитання задавати. На маркетплейсі PROM продається абсолютно все. За дванадцять років комбайни, вентилятори, православна література, щось там, антикваріати, щось в цьому дусі. І я можу просто безкінечно перелічити товар, котрий тут продається. Найголовніший успіх в тому, щоб постійно тестувати різні категорії товарів. Найголовніше – це підлаштовуватись під сезони, під потреби людей, і тоді у вас завжди будуть продажі. І підбираючи так товар, тестуючи якісь категорії товарів, у вас з часом буде така чуйка, як в мене. Дивишся прайс, о, це, оце, оце має продаватись. Розумієте? Ні один офер, котрий, як мені вчора сказали, скажи хоч один товар, котрий класно продається. Який сенс? Ти з одним товаром не зайдеш на Marketplace Prom. Ти, додавши цей один товар, нічого не зміниш, якщо ти десь його будеш там розміщувати. Ні, тільки тотальний системний підхід. Ти просто додаєш товари, ти шукаєш ще й трендові, ти шукаєш сезонні, ти шукаєш ті, що закривають біль людей. І тільки тоді от все, що я зараз сказав, дасть тобі крутезний результат згодом, а не один класний офер чи парочку Олександр товарів, будь ласочка, що продається. Це не працює. Це може працювало колись, там, я не знаю, чи я таким також був там дванадцять років тому. Але я тут для того, на прямих трансляціях, в цьому відео, в цьому відео, на цьому YouTube-каналі, щоб вам пояснювати банальні речі, котрі, котрі я пройшов вже. Я знаю, що важливо, що не важливо. Я знаю, що продається, що не продається. Краще не продавати на маркетплейсі промрепліки, краще не продавати е, там їжу на маркетплейсі пром, вона поганенько продається. Якісь скрабіки є такі, що не продаються. Ну, тобто вони продаються, але ну, дуже слабенько, дуже слабенько. Краще там електроніка, навіть якась мебель, там, хоча є величезне різноманіття. Але це все одно пусті слова. Краще шукайте, підбирайте, дивіться Google Тренд, і там показується, в який сезон що продається. Ви, наприклад, вибиваєте парасолька, і ви чітко побачите, коли найкраще продається парасолька. Я думаю, що ви здогадались, коли. Ви вбиваєте гіроборд і думаєте, що ну влітку найкраще продається, але він може продаватись не тільки влітку. І ви такі: вау, я не знав про це. Таким чином, ви Перебираючи товари, котрі ви знаходите в прайсах, у постачальників, ви можете завдяки Google тренду, Google тренд, хто не знає, що це таке, заходьте в Google і вбивайте Google тренд, ви можете зрозуміти, чи є сенс цей товар додавати в ваш інтернет-магазин. Так, ви не закупляєте товар, тому ви не ризикуєте, ви знаходите товар, але ви все одно витрачаєте час на додавання цього товару. Не треба цього робити. Закупляти товар одразу точно не треба, але навіть додавати його, коли на маркетплейсі Пром додавання картки товарів одної від години до двох годин. Уявіть, це не швидкий процес. І ви додали десять товарів, котрі зараз не можуть продаватись, і витратили на це купу часу, мінімум десять годин. Ну, мені було б дуже жалко. Тому, друзі, не женіться за тим, який же саме зараз топ-товар. Якщо зараз щось дуже круто продається, як там ви чуєте блекаут і все, що з ним пов'язано, зараз продається, ви це почуєте, ви це побачите, якщо ви цікавитесь товаркою, навіть якщо не цікавитесь. Я сьогодні був у відділенні Нової пошти і побачив товари, котрі зв'язані з блекаутом, блекаутом, котрі зараз люди там забирали, відправляли. Ну, все воно на поверхні. Просто треба не заходити в когось, запитувати, а треба цікавитись, дивитись, що продається, заходити на нові пошти, заходити, дивитись відео в Ютубі різні, там, приходити на трансляції, вам підсказки якісь будуть. І все, і цього буде достатньо. Друзі, а щоб вам було ще легше зайти на Marketplace Prom, товарний бізнес, я підготував для вас класний урок, щоб ви розібрались, які алгоритми на Marketplace Prom, як тут можна масштабувати. Все це в одному крутезному уроці. Щоб його отримати, переходите в опис до цього відео і підписуйтесь на мій інстаграм. В Дірект мені пишете слово «урок» і отримаєте цей урок безкоштовно. Друзі, на цьому все. Якщо заслуговую на лайк, підтримайте, підписуйтесь на цей канал. До зустрічі. Пока-пока.